Міжнародний рейтинговий турнір з парабадмінтону у шотландському Глазго розпочався для української команди перемогою Оксани Козиної над француженкою Каролін Бержерон. Перший сет був напружений для українки, але вона змогла його закінчити 21-18. У другому суперниця не витримала натиску, та Оксана виграла 21-6. Ніна Козлова та Анастасія Завалій програли перші ігри групового етапу.
Ну, було багато турнірів в різних країнах. Це було дуже круто. Це великий experience для мене і для нас. Я поступово, але намагаюся, стараюся маленькими кроками, але прогресую.
Фаворит команди Олександр Черков впевнено обіграв канадійця Вільяма Россі. У вечірній грі Олександр зустрівся з представником Індії Нехалом Гуптою. Боротьба йшла за кожен волан. У першому сеті Олександр програв з рахунком 21-23, а в другому 22-20 виграв. На жаль, у третьому вирішальному сеті представник Індії таки дотиснув Сашка з рахунком 21-19. Одна поразка не вплинула на подальший настрій Черкова, а головне, він вийшов з групи.
Ну, дуже важкий чемпіонат, насправді, тому що в мене була, скажімо так, легка група, але не вдалося вчора виграти у індуса в три партії. Напевно, погано налаштувався, може, приїхав, трошки втомився.
Ніна Козлова та Анастасія Завалій, на жаль, завершили змагання на груповому етапі. Хоча Ніна у зустрічі з представницею Тайпею Ішен Янг змогла повести в першому сеті, але потім занервувала. Зустріч Оксани Козиної з австралійкою тримала напругу впродовж усієї гри. В першому сеті з рахунком 19-21 Оксана програла, і команда всерйоз занепокоїлася. Втім, в другому сеті Оксана знайшла свою гру і впевнено обіграла суперницю з рахунком 21-13. Оговтатися від такого австралійці не вдалося, і з рахунком 21-15 Оксана виграла і третій сет.
Втім, на вечірню зустріч українка не змогла налаштуватися і поступилася представниці Індії з доволі великим відривом.
Я програла, на жаль, але це моя проблема. Мені треба буде працювати вдома над своїми помилками, але зіграла я непогано.
Залишайтесь з каналом Equalympic та підтримуйте разом з нами українських парабадмінтоністів на їхньому шляху до Парижу. Слава Україні! Слава ЗСУ!